Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні у нас на столі коробочка Kill Team Moroch. Ось така у нас велетенська коробка. Цю коробку ми купили з другом напополам. З неї я собі взяв трайтер гвардійців. Він люб'язно дав мені її подивитися. Ось така у нас коробочка. Що у нас всередині буде? 10 інфільтраторів для Kill Team з апгрейдом. Гвардійці, про яких є що розказати. Ось такий класний terrain. До речі, ніколи ще майже не грав на відкритих терейнах, а майже весь час грав на Некронському або на Into the Dark. Так що і такий terrain спробую. Ну що, йдемо в коробочку, що в нас є всередині. Само собою, підставки для цього всього. 32 мм для наших інфільтраторів, 25 для гвардійців. Цікавою штучкою є тут буде одна 32 з прорізю, це для енфорсера. І буде 40 з отворами для огра. Ось така. Йдемо далі. Цілі два ливничка інфільтраторів, але в них є upgrade pack, який ми зараз розглянемо пізніше. Спершу роздивимося інфільтраторів. Інфільтратори у нас дуже круті. Просто подивіться, цей Phobos Armor, Phobos Design, він просто шикарний. Мені він більше всього подобається з того всього, що зараз випускають під нових Space Marine. Тактичність зашкалює. Є у нас така крута бомба, міна. Така у нас тактична броня. Фобос він дуже це як легкий тип армора. Максимально зручний, максимально легкий для інфільтраторів, ріверів і тому подібного. Дивимося. Круті голови, шоломи просто шикарні, брутальні. Максимально тактикульні, це те, що і мені в альфу би підійшло. Дивимося тактичні руки, які якісь роблять жести. Так, ножів тут в наборі дуже багато. Знову ручки, які нам показують, куди хаоситам треба йти. Відмічу, особливістю цього набору інфільтраторів є в тому, що всі болтери тут збираються ось по такому принципу. Ви вклеїте окремо магазин і вклеїте ось сюди окремо магазин з прицілом. Не розумію рішення, але най буде. Далі. Це у нас болтер, який буде в сержанта висіти на наплічнику. Також, скажемо таку штучку, у інфільтраторів по дизайну тільки один наплічник, це правий. Тож у нас плечі всі йдуть одні, наплічник вклеюється на одне плече, а інше у нас іде без. Болт-пістолет. Непогано. Звичайний болт-пістолет. Так, це у нас декор. Знову голови. Всі шоломи у нас йдуть ось такі. Всі тактичні, всі брутальні, що мені в них подобається. Наша міна, яка буде клеїтись окремо на базу. Це для саботьора, якщо я пам'ятаю. Ось звичайні шоломи.
Рука, яка дістає пістолет, просто офігезний біц, ніколи таких не бачив. Штучки, які мені нагадали коробочку Deathwatch, саме декор, який клеївся на броню на ремінцях. Наші самі приціли з магазинами. Болт-пістолети. Відмічу, є у нас болт-пістолет, який йде прямо, ну, кобура від нього, наче ви виняли його. Бекпаки. Це штучка для комса. У нас один буде радістом, ось його антенка. І з такого, що ще можна показати, у всіх них на спинах є антенки. Колись, ну, не дуже надійна штука, отримував велику посилку з ультрамаринами, хто пам'ятає, десь місяця два назад, то декілька таких штучок у них повідлітало. Класні підсумочки. Сумочки, сумочки — це завжди добре. Ножі, просто подивіться, скільки тут ножів метательних, саме в ножнах. Деякі просто вже виняті. Якраз десь тут мала бути рука, яка тримає ніж. Зараз її не бачу. Ага, ось. Є в нас така. І десь ще буде хороша, наче він його прямо за лезо кидає. Але зараз не можу чомусь на ливничках її вам знайти. Це був у нас один ливничок із двох, все продубльовано. Тож розглядаємо далі. Upgrade Pack. Це така маленька спруйка, яка робить звичайну тактичку кілтімом. Тут у нас ще один болтер. Особливість в цьому буде, що це, якщо я пам'ятаю правильно, це буде для сержанта або для медика. Для саботьора рука з пультом від бомби. Ось. Що тут іще з хорошого? Рука з гранатою, просто офігезна. Кстати, ця граната в кілтімі мені так наробила шкоди, бо це димовуха. Колись давно я грав іще за залізних воїнів, і я бився з фобосами, ми билися на терені некронів, якщо я пам'ятаю, це було, да, це був терен некронів. Я туди жорстко затащив катку. Спогади залишились максимально приємні. Це був останній раз, коли я грав з залізними воїнами. Так. Ось рука у нас з ножем, з якимись кабелями, непогано. Ауспекс в руці. Відмічую, цей ауспекс відлічається тим, що на відміну від звичайних, він більш технологічний, у нього тут ще оця така деталька, якої у звичайного не буде. Також тут деталі для нашого медика. Це не хірургіон, це ін'єктор, сумочка для нашого апотекарія, у них є свій. Сумочка у нас для сержанта, мабуть. Дивимось ще для болтера, так як вони поставили ще одну штучку, бо буде болтер в одній руці. Далі це у нас для того ж, мабуть, комса, не пам'ятаю точно, чи це для марксмена. Ось такий у нас тактичний приціл прямо на бекпак. Ще у нас сумочка.
Офігезний шолом. І ще один шолом максимально тактичний. Так. Ось такий, до речі, здається, в мене в когось із Альфи з Хевіком, чи то з Ріперкою, чи то з Міслою, не пам'ятаю точно. Цей шолом мені дуже нагадує нашого з Левіафана, інфільтратора сержанта Фобос Арморі новенького. Мені здається, там голова така ж сама, якщо ні, то максимально схожа. Це у нас уже голова для нашого медика. І наплічничок для медика. Так. Ну і для Марксмена, якщо я правильно пам'ятаю, це для Марксмена сервочереп такий. Так, це у нас були фобоси. Переходимо до гвардійців. Гвардійці, до речі, в мене є. Їх у мене вже багатенько. Дві пачки з Чорнокам'янки, одна Kill Team, і я взяв ще одну. Суть цієї тактички гвардійців буде в тому, що вони грають у мене в 40к. Так, перше. Привіт, Чорнокам'янка, це є Огр і Енфорсер. Ось наш брутальний Огр, я вам заодно можу показати і свого. Так. Енфорсера у мене, правда, зараз під руками немає, але є у мене ось. Його фарбував мій соклуб Яник. Ось такий у нас брутальний. Так, ось такий у нас брутальний огр. Дуже він мені подобається. Ще, правда, ні разу не грав трайторами, але всьому свій час. Дивимося. Так, наш сам огр. У нього є лише дві закачки, це, ну, easy to build модель. Вся закачка заключається шолом з бивнями Акі Термінатор або звичайна голова. Ось така у нас звичайна головешка, цього, мабуть, я з нею все-таки зберу. Клешня, стандартно, кулачок для енфорсера, мордяка нашого енфорсера. Така вже покарабчена, повідавши багато чого. Так. Сам енфорсер, він у нас досить, мені не подобається, він не динамічний, він просто ось половинкою зроблений, наче в одну сторону дивиться, але що маємо, то маємо. Можливо, цьому енфорсеру я заміню руку на болтер або на щось плазмову, чисто для візівіку, щоб він відлічався від іншого. Ну, в цілому моделька непогана, хоч і старенька, досі актуальна. Дивимось далі, це буде апгрейд. Ось два ливничка з гвардійцями, скажу вам таку класну штуку. Це майже ті ж самі, що з Чорнокам'янки, вони по розміру абсолютно ідентичні. Скульпти ті ж самі, тільки ГВ зробила дуже хороше рішення. Вони взяли скульпт з Чорнокам'янки, розчленили його, зробили його мультипарт набором і запіхнули в Kill Team. ГВ, ви молодці, ви зробили реально класну штуку, за що я вас люблю. Дивимося.
Лазгани. Лазгани в одній руці — це для медика, гренадьора або для комса. Це вже буде, скоріш за все, від снайпера. Так, це буде від снайпера. Є у нас флеймер. Флеймер такий же самий, як і в Чорнокам'янці, він там з двох половинок збирався. Це для нашого сержанта одна із закачок, це Chainsword. Болтер. До речі, на цей раз буду одного гвардійця збирати з болтером, буде прикольно. Ніколи не збирав із ним. Мельтаган. Ще у нас лазгани, лазганів просто дуже багато, всі вони різні. Це буде особливий, який стріляє морталками. Це звичайні, але по дизайну вони просто офігезні. Ну, для мене, як для хаосита, Трайтор Гвардія особлива штука. І лазгани з штиками, ось такі скорапчені, і з шерстю різною, з тряпочками, і з шипами на наплічниках, це щось дуже круте. Так, одна рука у нас відлетіла. Десь був біц, який відлетів, я його вже знайшов, кстати, в коробці. Ідемо далі. Наші голови, наші лиця, наших хаоситів. Це буде для комса, я ось таке на комса ставив, це ніде ще не приміняв. Це теж відмічу, сумка з гранатами для гренадьора. Що тут іще з такого є? Гранатомет. І ще його, до речі, не зібрав, буду збирати вперше. Так, спешелів тут дуже багато, коробочка максимально жирна з ними. Наші лиця. Угу. Відмічу, дуже чомусь мені нагадує саме рейдерів з Fallout. Не знаю чим, але Фолоч привіт. Особливо ось такі в балаклавах. Йдемо далі. Ці лиця мені більше всього подобаються. Це вже в шоломах. Це для сержанта таке ж саме було в Чорнокам'янки. Це лице в мене стоїть на хлопцю з плазмою. Так, непогано. Це для снайпера. І ще круті шоломи, круті шоломи. Все збирається максимально легко, важкостей при зборці майже не було. Виключені, коли треба дві руки склеїти і зброю посередині. Трофі-паки для сержанта. Ще трофі-пак для сержанта. Ось так наші хлопці виглядають. Круті в них є нагрудники якісь обклепані, додатковою броньою вклепали все, що могли. Так, і ну, шоломи ми розглянули. Так що ось це у нас був перший ливничок. Тут іще в нас рюкзачок. Для медика буде трохи інший. Тут для комса рація. Ідемо далі, розглянемо upgrade pack. Тут, ну, апгрейдом я його вважаю, тому що тут все для оперативників. Ось. Особливий лазган для гренадьора, тому що тут зв'язки гранат, він його тримає ось так.
Це у нас рука для медика з шприцом. Це у нас буде не trench sweeper, як він це називається правильно. Хлопець з ХТХшник з дубінкою. Безполезно, я його не приміняв і ще не збирав. Крутий power топор для нашого батчера. Тут є свій батчер, привіт Kill Team хаоситів. Так, це саме trophy pack від батчера. Це одна з перших моделей, яку я зібрав, пофарбував, і мені дуже подобався, але при неудачній переносці цей trophy pack у мене розламався. Далі ще лазгана для нашого медика. Рука з гранатою і десь буде рука, яка ось видьоргує чеку. Шоломи. Дуже круті шоломи. Це для. Ну, його пропонують наклеїти для оперативника Флензера. Це буде ХТХшник з ножами. Привіт, Fallout. І кажіть, що я це вам не казав. Привіт, Fallout. Це є патрони для нашого Trench Sweeper. У нас буде хлопець із шотганом. Стосовно ось від нього щит. Так, ножики від Флензера. Це від Батчера теж тісак, яким він собі відіжрав плюс одну вунду. І ось у нас є такий крутезний щит, і десь мав бути ось двостволка. Теж, на мій погляд, безполезна штука в Kill Team, і треба дивитися якусь аналітику. Безполезно. Але для колекції я його зібрав. Де він у мене, де він у мене, де він у мене? Десь він у мене тут був. Так, зараз його я вам одразу. А, ось він у мене. Ось стосовно так я його зібрав. Да, це мій покрас, це не художники ніякі, це все я, це все моя халтура. Можете писати негатив в коментарі, але мені вони дуже подобаються. Так, ну це мій досвід із першого покрасу мініатюр. Ідемо далі, переходимо до терейну. Так як коробочка дає нам багато терейну, то терейну у нас просто ось скільки у нас тут є терейну. Дивимося, збирається у нас тут крута станція, терейн тут просто шикарний, його можна використовувати як для 40К, як для Kill Team стосовно. Ось така у нас крута Auspex вишка. Дивимося далі. Шматки терейну просто величезні. Подивіться, ці барикади можна спокійно використовувати в 40К. Навіть ГВ пропонує ось ці плитки не склеювати між собою, а в інструкції вказано просто зібрати їх, бо ви могли їх міняти під різні терейни. Це у нас такий бункер, який мені спершу нагадував посадочну платформу типу для вертольота, але ні, це у нас такий вход в бункер. Шматок терейну просто здоровенний. Ще у нас терейн. Терейна тут дуже багато, він важкий. Люблю, коли саме кладуть багато терейну і він гарно виконаний, а не як некронський, який був. Так, ще у нас терейн. Ну, терейна нам не пошкодували, слава Богу. ГВ дякуємо. Дивимося, ось таке у нас є.
І останній ливничок з ходами. Ось. Далі, чим завершується ця коробка? Тим, що є у нас ось такий арт. І під артом знаходиться вся макулатура. Макулатура тут у вигляді. Ось, що у нас є по макулатурі. Є в нас інструкція, як це все діло збирається. Книжечка Moroch. Це книжечка саме до терейну, як його можна збирати з неактуальними на даний момент правилами на гвардійців з їхніми статлайнами, їхніми даташитами. Зараз вони не актуальні. Там час від часу фіксять, їх міняють. І є в нас картонове поле ігрове. Картон, до речі, з двох половинок відкривається, що для мене дивно. Так як в Into the Dark мені здавалося терейн більше, але він тут просто не розділений напополам, він тут іде двома половинками. Так що це стосовно все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, донатьте на ЗСУ, купляйте дрони. Дякую всім за увагу, щасти!